Дерево міцне корінням, а людина друзями.
Так вихованці літньої школи табору на інтерактивному уроці вивчають прислів'я про дружбу. Завдання вчительки у щоденнику вражень виконує восьмирічна Софія Чичко. Вона приїхала з Волновахи Донецької області.
У школі все подобається, ми тут рисуємо, ліпимо, пишемо, читаємо.
Відвідує табір Микита Ісаєв. Він вимушений переселенець з Донецька. Хлопець розповідає, чим займається у літній школі таборі.
Мені тут подобається малювати, робити щось, що задають. Тут дуже класно.
Авторка ідеї відкрити літню школу табір в Ужгороді – двічі вимушена переселенка Мері Товмасян. За її словами, у Київській області вона працювала вчителькою початкових класів.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми переїхали з Луганської області. Ми з Київської області, ми з Бучанського району переїхали сюди в Ужгород. Я співпрацювала з першою пральною кав'ярнею «Булька» на волонтерських основах, робила діткам безкоштовні майстер-класи, які фінансував «Карітас», благодійний фонд. І в один із днів, коли я прийшла з дітками туди просто погратися, до мене підійшов голова фонду, отець Мирослав Русин, і запропонував створити щось більш масштабне для діток.
Навчання у школі таборі відбувається у формі гри за програмою нової української школи, розповідає вчителька Мері Товмасян.
А щоб це було для дітей цікаво, щоб вони не відчували, що вони в школі, а щоб вони відчували, що це їх простір, вони можуть робити те, що їм подобається. Тому з цього ми почали. Я створила цю, цей проект на концепції нової української школи з використанням стрім освіти. Тобто ми будемо навчатися е, по тематичним тижням. Це рахується як інтегроване навчання через різноманітні активності, вправи, досліди, експерименти, перегляд відео, знайомство, ранкове коло. Тобто це все максимально активно, що дітки навіть не помічають, що вони змінили е, там одну вправу на іншу.
За словами Мері Товмасян, заняття у літній школі таборі тривають з десятої до чотирнадцятої години у будні. Працюватиме школа-табір майже два місяці, з початку липня до кінця серпня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.